Всім привіт! Сьогодні ми разом. Це дуже грустне відео. Я вам розповім грустну історію. Вчора, коли... Ні, не вчора. <laughs> Це на минулому тижні я прийшов зі школи, і мама мені сказала, що мій хом'як помер. Так, той хом'як Шустрик з серії «Знайомство з хом'яком», пам'ятаєте її? Ось Аріна, вона теж була на цьому відео. Аріна, розповіди щось про Шустрика.
Шустрик. Я перед його смертю я знаю, що у нього захворіло око. І
Так, Аріна це казала на відео «Знайомство з хом'яком».
У нього захворіло очко, і ну, іноді він ходив з закритим оком. І коли Стас прийшов зі школи, його мама подивилася на хом'яка, і вона його перевернула на живіт, ну, на бочок, і побачила, що там, ну, нема ока. Здавалося, що там немає ока. Це було і страшно, і сумно. Я не знала. І я вчора дивилася на клітку цього хом'ячка і чуть не заплакала, тому що я згадала щось таке.
Так, тепер Амелька. Амелька, скажи щось про Шустрика. Який він був, який він був.
Який Шустрик був?
Добре. Зараз ми підемо на огрудок, там клітка Шустрика. Вона зовсім зовсім пуста.
Домой, домой, домой.
Він улетів.
Домой, домой.
Ось ми йдемо. І ось клітка цього легендарного хом'ячка. Він був таким маленьким. Добре, він був старенький. Але добре. <laughs> Йдемо далі. Ось тут ростуть квіти. Їх я зірвав, щоб покласти на могилу Шустрика.
І я сказала.
Амелька, вона
Амелька.
Мама заплетала Амельку, а потім побачила, як хом'ячок помер, і розповіла моя мама це Амельці, але Амелька просто сказала добре.
Але коли я прийшов зі школи, і мама мені сказала: "Привіт, у мене є погана історія". Я мамі сказав: "Яка?" Вона відповіла: "У нас помер хом'ячок". Я одразу побіг до його клітки. В ванні її не було. В моїй кімнаті її не було. Мама сказала, що вона на вулиці. Я вийшов на вулицю і побачив, що там лежав померлий хом'ячок. Я подивився на нього, а потім побіг в кімнату.
Давай попойдем.
Ось тут, ось тут я плакав. Ось тут от раніше була клітка хом'ячка, але тепер тут лежанка моєї кішки.
Давай теперь
Ось тут, ось тут, там, де моя нога, вона раніше стояла, коли ми спали. Ось і вся історія про мого хом'ячка. Але ні. Ви тільки так думаєте, що це вся історія. Але ми будували йому домики. Ми будували йому домики. Ми гралися з ним. Ще ми клали його на спину і на живіт, і він бігав там і робив нам масаж. Я пам'ятаю, як ми тільки купили його. На цьому вся історія про мого хом'ячка закінчується. Наступне відео буде, я покажу, наступне відео назветься "Я показав могилу мого хом'ячка". Але тепер кінець, усім до побачення.